Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Таємна стежка. Нік Баттерворт. Ласкаво просимо до старого парку. Доглядачем тут працює Персі. Він сумлінно дбає про парк, а також приглядає за своїми друзями-тваринами, які тут живуть. Звісно, це непроста робота, але Персі вона до душі. Сумувати ж у старому парку ніколи, адже тут завжди знайдеться час для розваг, ігор і, звичайно, цікавих історій. Я знаю, це досить прикро, сказав доглядач парку Персі молодій білці. Його маленька приятелька впала з дерева і поранила лапку. А в четвер я забула ніс, вела далі мала. Так, так, бачу, мовив Персі, який насправді приділяв не надто багато уваги білці, адже саме щось старанно шукав. Ось же вона! Вигукнув Персі. Мотузка! Вона сьогодні стане нам у пригоді. Коли Персі з білкою вирушили стежкою через парк, то не помітили друзів, що ховалися за великим деревом. Я збирався привести до ладу столітній лабіринт, сказав Персі. Живоплоти жахливо позаростали. Персі збирається працювати над лабіринтом, мовив лис. Давайте побіжимо за ним і трохи повеселимось, сказав борсук, щось збуджено зашепотів до друзів. Інші не так сильно пищали від захвату, але слухали з цікавістю. Лише їжак не підтримав ідеї борсука. Лабіринт йому здавався надзвичайно заплутаним. Я, мабуть, не зможу піти з вами. Просто маю ще деякі справи.
Персі припаркував свій візок перед входом до лабіринту. А ти не хвилюєшся, що можеш там заблукати? Запитала білка. Для цього мені потрібна мотузка. Я прив'яжу її біля входу і буду розмотувати до тих місць, де працюватиму. По ній же повернуся, не заблукавши. Розумієш? Білка не до кінця зрозуміла, бо не дуже уважно слухала. Не знаю, що я більше люблю – весну чи осінь, мовила вона. З іншого боку лабіринту в густому живоплоті одне за одним зникали звірі. Ми підемо просто до центру та чекатимемо там на Персі, прошепотів борсук. А потім різко вискочимо та добряче його налякаємо, хихикнули зайці. Тсс, застережливо протягнув лис, що змусило знову всіх засміятися. Персі старанно працював своїми садовими ножицями. Помалу лабіринт почав набувати дедалі охайнішого вигляду. Доглядач парку постійно розмотував мотузку, щоб по ній потім знайти вихід. У цей час організатори сюрпризу просувалися до центру лабіринту, де стояла кам'яна лавка, вирізблена у формі лева. Спочатку звірі з нетерпінням чекали на Персі. Та доглядачеві парку знадобилося більше часу, ніж вони очікували. Невдовзі всі почали позіхати, а тоді й взагалі позасинали. Садові ножиці все клацали й клацали. Вони зупинились лише тоді, коли Персі почав навантажувати зрізані гілки на візок. Коли доглядач парку штовхав свій вже порожній візок назад до лабіринту, його гукнув їжак. Привіт, Персі! Ти вже отримав грандіозний сюрприз у живоплоті від звірів. Грандіозний сюрприз? Персі зупинився і всміхнувся. Ой, ще ні, мовив він.
Коли нарешті Персі з білкою дісталися центру лабіринту, ні про який сюрприз вже не йшлося. Доглядач парку всміхнувся, побачивши тварин, які солодко спали. «Давай трохи повеселимося», – прошепотів він. Персі навшпиньках підійшов іззаду до лавки у формі лева та голосно закашляв.
Перепрошую,
сказав Персі глибоким проникливим голосом.
Лис розплющив одне око. Не подумайте, що я дуже потерпаю,
вів далі доглядач парку.
Але я звик, що спершу запитують перед тим, як вмоститися на мені.
Інші звірята потроху почали ворушитися. Лис витріщився на голову лева. Він не міг повірити своїм вухам. Ой, лишенько, мені дуже прикро, мовив лис. Ми не знали, ми думали, що ти лише місце для посиденьок.
Звірі вже широко порозплющували очі та з подивом слухали, як лис розмовляє з каменем.
Але ще більше вони здивувалися, коли камінь почав відповідати.
Справді?
Знову пролунав проникливий голос.
Лише місце для посиденьок?
Нам надзвичайно прикро, сказав лис. Чи не назвеш ти нам своє ім'я?
Моє ім'я?
Почав було доглядач парку, але в цей момент один із зайців зазирнув за лавку. Його звати Персі, закричав він. Гра закінчилась, і доглядач парку, усміхаючись, вийшов із-за лавки. Ми хотіли трошки пожартувати, та Персі нас випередив, мовив борсук. Несподівано лис захихотів. Усі інші приєдналися до нього. Ану, друзі, сказав Персі, збираючи докупи свої інструменти. Хто хоче підживитися чаєм із печивом? Я покажу вам шлях із лабіринту. Все, що нам потрібно робити, це слідувати за мотуз.
Та Персі не закінчив фрази. Просто навпроти нього стояла маленька білка-помічниця.
Вона тримала величезний моток мотузки. Не забудь про це,
мовила вона.
Я все зібрала для тебе.
Доглядач парку розгубився.
Не хвилюйтесь, вигукнув лис. Я думаю, що вихід ось тут. Ні, точно ні, перебив його борсук. Я гадаю, що він ось там. Та ж він точно десь там,
сказав іще хтось.
Я, можливо, помиляюся,
мовила білка, впустивши моток мотузки.
Але я відчуваю, що нам он туди. А я гадаю, що печиво дістанеться нам лише на сніданок,
докинув Персі.